Під'їзд в одному з багатоквартирних будинків Києва перетворився на справжній Версаль із картинами, червоними доріжками на сходах, колонами, ліпниною та позолотою. За свідченням місцевих жителів, пенсіонер вже багато років займається декоративно-прикладним мистецтвом, зокрема ліпниною. Після виходу на пенсію чоловік, щоб не сидіти вдома, почав оздоблювати власний під'їзд, результатом чого стало його тотальне перетворення у своєрідний Версаль. Це місце можна побачити за адресою Райдужна, 11А, а творцем чудес є звичайний столичний пенсіонер Володимир Чайка. Зробив він усе за власні кошти. Незвичайний під'їзд оформлений у стилі бароко, переважно в біло-блакитних або бірюзових тонах з елементами позолоти. Стіни під'їзду прикрашені репродукціями картин всесвітньо відомих художників, а рамки для них виготовлені з ліпнини та пофарбовані під золото. Переважно це жіночі портрети. Пенсіонер уже декілька років продовжує прикрашати свій під'їзд і наразі доробляє сходовий проліт на п'ятому поверсі. На такий подвиг пенсіонера надихнула його дружина. Біля сходових маршів він установив ретро-світильники. Стіни прикрасив ліпниною та позолотою. Також місцями встановлені колони та скульптури. Серед портретів на стінах парадного легендарна Мона Ліза та дружина поета Олександра Пушкіна Наталія Гончарова. Володимир Чайка так прикрасив кілька поверхів на прохання сусідів і планує дійти до четвертого поверху.
А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та безкорисно ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємось на канал. Також не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам приємно. До нових зустрічей! Усім миру!